Всім привіт! Іду сьогодні від стоматолога і трошки розповім, як що там відбувається. А що потрібно зберігати свої остатки розкоші. Ну, остатки не остатки, але в мене з зубами все добре, тому що за ними слідкую. І так, прийом у стоматолога коштує десь в районах тридцяти фунтів. В ці тридцять фунтів входить те, що вас лікар подивиться, якщо потрібно, зробить рентген, ну і далі дасть вам рекомендації. Якщо потрібно ставити пломбу, то далі вже буде прийом безкоштовний, але ви заплатите за пломбу. І записалась, порекомендував, порекомендував чистити камні, ну я завжди хожу. І це коштує шістдесят п'ять фунтів. І я записалась, це десь буде червень місяць, тому що на май уже місця немає. Ну так, отака стоматологія в Англії, але інша медицина безкоштовно. Ось будуть робити мені операцію на руки, то це все безкоштовно. А зараз покажу, ось як відкривають ворота, ті, що я вам показувала на каналі. І буде тут шлюз проходити лодка. А я йду в магазин, потрібно мені скупитися завтра на прибирання, кое-що докупити. І тут вдоль канала сьогодні дуже багато лодок стоїть. День сонячний, гарний. І я вирішила вийти, пройтись пішочком в магазинчик і трошки прогулятися. Дивіться, як гарно пішла магнолія. То вона той рік щось хворіла, ніяк не хотіла цвісти. Дочка сказала, що не буде цвісти, викинемо. Вона злякалася, бачите? І в цьому году, в цьому році, вірніше, ось такі гарні квіточки. І кущик такий гарний зробився. Прийшла додому, вже скупилась, а тут ось Оскар зустрічає. Не любить залишатися сам, да? Да. Ой, ти мій хороший. Ой, ти мій хороший. Каже, ну я не зовсім сам, да? Да, да. Зараз покажу, що купила. Купила отакі серветки вологі, їх тут двадцять чотири штуки і коштує це сім фунтів. Ну, на одне прибирання я беру дві отакі серветки і дуже подобається мені ними користуватись. А також купила отаку, е, ну, натирати різні поверхності.
Коштувало фунт, зараз не знаю, навіть не можу сказати, наверно, фунт так і є. І для туалета оце п'ятдесят п'ять пенсів коштує. Отакі невеличкі покупочки, остальне в мене для прибирання є.
Вазон в один поставили.
Не знаю, ми приїхали в садовий центр, дивіться, які кали різних кольорів. Де, на вулиці?
Угу. Чи вони цвіли та й все.
А подивися, вони довго, мабуть, не цвітуть. А ось і рододендрони, дивіться, які гарні. Дивіться, вони прямо букетами квітнуть. Які хочеш, такі ось кольори.
Це теж все рододендрон, тільки маленький.
Це маленькі вони ще тут кустики, але вони як виростуть, великі кущі. Представте, коли ви йдете, оцей кущ квітне отак гарно. О, це азалія. Це азалія. Також гарно. Дивіться, які гарні кусти. Я покажу вам, дивіться, також.
Мама, ще є такі жовті.
Отакі ось, дивіться, які гарні, гарні кущики, да? Скільки в Англії таких кустів із новими квітами, яких я раніше не бачила. З садового центру такі купили квіточки. І отака ще лаванда. А ця свічечка спеціально, щоб як прилітають мухи, бджоли, вона відлякує з таким запахом, ну запах приємний. І отакий ще ось посадили отаку квіточку. Хайдренджа. Не пам'ятаю, як вона називається по-українськи. Розовенька буде рости. Оль, не пам'ятаєш, як вона по-українськи називається? Сиділи на вулиці, вечеряли, а тут воно, бачите, летить воздушний шарик. Тут вони часто літають. Можна... Оскар! Можна політати на них, але я боюся. Зараз приближу ближче.